Виконуємо номер шістсот сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді добутку многочленів. Приступаємо до виконання, згрупуємо наші доданки. А Б додамо Б М і п'ять А додамо п'ять М. Винесемо спільний множник Б за дужки. В дужках буде А додати М. Винесемо спільний множник п'ять за дужки. В дужках маємо А додати М. І тепер, як бачимо, у нас теж з'явився новий спільний множник, це А додати М, який ми виносимо за дужки. В дужках буде Б додати п'ять. Завдання друге. Згрупуємо наші одночлени М П, віднімемо М і мінус Б додамо Б П. Винесемо спільний множник М за дужки. В дужках буде P відняти один. І тут винесемо спільний множник мінус Б, Б за дужки. В дужках буде P відняти один. І тепер виносимо спільний множник P відняти один за дужки. В дужках буде М додати Б. Завдання третє. Згрупуємо наші доданки. А М додамо М, А мінус Б віднімемо А Б. Винесемо спільний множник М за дужки, в дужках буде А додати один. І спільний множник мінус Б за дужки. В дужках буде один додати А. Від перестановки доданків сума не зміниться, тому поміняємо у других дужках нашу суму. Це буде А додати один. І тепер спільний множник А додати один виносимо за дужки. В дужках буде М відняти Б. Завдання четверте. Згрупуємо наші одночлени. Це М додамо С П і мінус три Д М віднімемо три Д П. Виносимо спільний множник С за дужки. В дужках буде М додати П.
З других дужок винесемо спільний множник мінус три d за дужки. В дужках буде m додати і p. І тепер, як бачимо, спільний множник m додати p ми також виносимо за дужки. В дужках буде c відняти три d. Номер шістсот сорок вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять п'ять крапка сім із підручника Математика сім виконано.